Грибний сезон почався. Завзяті любителі тихого полювання і охочі підзаробити активно пропагують давнє людське заняття збиральництва. Часто люди забувають про найпростіші норми безпеки грибівництва, що призводить до тяжких наслідків. Кожен, хто збирається в ліс по гриби, насамперед повинен ознайомитися зі складом отруйних грибів. В Україні налічується вісімдесят різновидів грибів, які можуть викликати отруєння організму людини. З них десять смертельно отруєні.
На нашій території самый ядовитый гриб считается бліда поганка. Но у нас є ще такий гриб, як паутинник. От яду паутинника антидота нема на цілому світі. Ну, в пищу його ніхто не употребляє, ним травляться мало. В основному це Африка і Азія. Хоча він є на всій території земного шару.
Збирати гриби треба дуже уважно, перевіряючи у малознайомих видів колір капелюшка, пластинок, м'якуша, наявність кільця на ніжці, а також запах гриба. Перш ніж відправитись на грибне полювання, згадайте найбільш отруйні з них. Мухомор зелений, блідна поганка. Капелюшок чотири-десять сантиметрів у діаметрі, зеленкуватий або оливкуватий, кольору бронзи, пластинки білі, ніжка донизу поступово потовщується біля основи з бульбою, біла або олівкувата мережчата, м'якуш білий, солодкий, а по запаху він нагадує сиру картоплю. Зустрічається найчастіше в хвойних і широколистяних лісах, березняках, дібровах. Для дорослих летальна доза блідної поганки складає тридцять-п'ятдесят грамів, тобто половинка такого гриба легко відправить вас на той світ. Мухомор білий смердючий, капелюшок три-сім сантиметрів у діаметрі, білого кольору, з віком має жовтуватий відтінок, ніжка циліндрична, з бульбою, волокниста, з тонким волохатим нестійким кільцем, яке скоро зникає. М'якуш білий, при розрізуванні не змінюється, з дуже неприємним запахом. Гриб сатанинський виглядає як білий, капелюшок в розмірі досягає тридцяти сантиметрів, білуватого, сіруватого, брудно-сірого, оливково-сірого кольору, іноді з жовтуватим або вохряним відтінком. М'якоть гриба жовтуватого кольору, на зрізі злегка синіє або червоніє.
Росте в листяних лісах. Несправжні опеньки. Капелюшок два-п'ять сантиметрів у діаметрі, тонком'ясистий, напівсферичний, сірчано-жовтий. У центрі темніший, голий. Ніжка сірчано-жовта, темноволокниста, порожня. М'якоть сірчано-жовта. Поширений по всій Україні. Росте на старих пеньках листяних і хвойних дерев. Найпростіше відрізнити їх від літніх та осінніх опеньків по відсутності у них кільця навколо ніжки. Також їм властива наявність яскравих капелюшків. Пантерний мухомор. Капелюшок цього гриба зазвичай менше, ніж у червоного. Колір його пурпурний або сіробурий з фіолетовим відтінком. Білі плями у вигляді зникаючих пластівців, рідкісні білі пластинки. Зустрічається у хвойних, змішаних і широколистяних лісах, часто під сосною, дубом. Отруєння викликає спочатку напади гніву з бажанням руйнувати. Можливо, саме із-за цієї дії його використовували в російській армії, даючи перед битвою шматочок сушених мухоморів як засіб від страху. Потім слідують візуальні і слухові галюцинації. Також не забудьте, що вов'янки, грудзі, валуї, строчки, свинушки і сморчки можуть становити небезпеку, якщо їх не так приготувати.
Если при правильной обработке, то можно употреблять в пищу. Там содержится яд, який растворяється в гарячій воді там, или в соленій воді із солью соединяється і вже йде в пищу як їстівний.
Не рекомендується збирати гриби біля дороги.
Гриби треба збирати на екологічно чистій території. Що таке гриб? Гриб – це міцелій, а, е, який під землею. І при благоприятных условиях із міцелія розвивається тіло гриба. Це для того, щоб вибросити спори. Гриб виростає від нескольких часов до суток. І там, де він виростав, все, що є рядом. Чи мишка, скелетик остався, чи хтось промивав після жуків, яд вилив. Все він смоктує буквально за час, як губка. Даже можна вирвати їстівний гриб і ним отравитися. В першу чергу треба слідити, де їх собирати, і собирати ті гриби, які знаєш наверняка, що вони съедобні. Якщо ви в екологічно чистому місці собираєте гриби, значить вероятність отравитися набагато менша. Якщо є, є, от якщо ви ранній гриб зірвали, це дуже хорошо.
Але все ж таки є вероятність.
Якщо вже під вечір, це погано. Якщо на другий день, це ще хуже. Якщо його вже почали їсти черви, він вже твердий, напівсухий, це їх не стоїть взагалі собирати.
А чи може їстівний гриб, проростаючи поряд з неїстівними отруйними грибами, стати теж отруйним?
Ні.
Вони між собою не переопилюються, тому що гриби – це спорообразні структури, і в них спори не переопилюються, генетичний код не передається один другому. Нема такого, що селекція, як у Дарвіна, прищепить одну веточку до другої яблуні, буде і та, і та, такого не було.
Не можна збирати гриби, які викликають сумніви, адже дуже легко сплутати блідну поганку з печерицею. Якщо взяти її в руки або навіть облизати, нічого страшного, як багато хто переконаний, не відбудеться. Небезпека не в цьому, а в тому, що люди плутають блідну поганку з опеньком, шампіньйоном або зеленою сироїжкою і з'їдають її разом з іншими. Не купуйте на базарах суміші грибів з різних їх видів у якості грибної ікри, салатів, пирогів з грибами та інших виробів з подрібнених грибів. Народ наш мудрий, але далеко не завжди правий. Так, існує чимало нібито перевірених способів уникнути отруєння грибами, які передаються з покоління в покоління і можуть коштувати вам життя. Міф перший – не збирати гриби, що мають неприємний запах, тому що це, мовляв, відмінна ознака всіх отруйних грибів. Керуючись цим правилом, недосвідчений грибник може покласти в кошик смертельно отруєну блідну поганку, так як у молодому віці вона взагалі не має запаху або пахне як печериця. Міф другий. Комахи не їдять отруйні гриби. Придивіться уважніше, і ви побачите, що комахи і слимаки охоче поїдають і їстівні, і отруйні гриби. Міф третій. Головка цибулі або чеснику, покладена в каструлю разом з грибами, які варяться чи жаряться, побуріє через присутність хоч одного отруйного грибочка. Насправді, побуріння цибулі та чеснику відбувається під дією ферменту тирозинази, який є і в їстівних, і в отруйних грибах. Міф четвертий. Замість цибулі покладіть в каструлю з грибами срібну ложку. Якщо потемніє, значить є отруйний гриб. Це не так. Потемніння срібла відбувається під дією амінокислот, що містять сірку, яка в тій чи іншій кількості міститься в усіх грибах. Міф п'ятий. Всі гриби в молодому віці їстівні. Це неправда. Блідна поганка смертельно отруйна в будь-якому віці. Міф шостий. Якщо покласти на декілька годин у сире молоко отруйні гриби, то молоко скисне. Це омана. Важко уявити людину, яка жодного разу не займалася збиранням грибів. І хоч кожен з нас впевнений, що знає, які гриби можна збирати і як правильно їх готувати, щороку відбувається величезна кількість отруєнь, і більшість випадків припадає на сезон літо і початок осені, хоча бувають випадки отруєння і взимку, коли отруюються маринованими грибами. Найчастіше причиною отруєння стають помилки і недостатній досвід грибників. Навіть якщо ви зібрали їстівні гриби, але у вас є протипоказання до їх вживання, краще вам їх не куштувати.
У кожного гриба Є набор своїх ферментів, своїх мікроелементів і своїх вітамінів. Вообще, если разложить гриб по хімічному составу, це майже чистий природний білок. Тільки білок, який трудно усваюється для нашого організму, тобто чуть ли не чужеродний білок. Углеводів там, ну, дуже мало. Він в основному полісахаридів, це така пектиназа. Ну, вона для організму чоловіка, вона ніякого ефекту не має. Є багато там вітамінів, звісно, так як і у всіх білків. От, допустим, вітаміна П П, він багато, цей вітамін багато в печені. Так у гриба набагато більше, ніж у печінки. От вітамін А, рутин, в моркві його багато, а в грибу лисички його ще більше. От із-за того лисичка такий оранжевий яркий цвет.
Тобто можна сказати, що гриби все ж таки корисні для нашого організму, так?
Є од них користь, но тільки якщо употребляє їх здоровий чоловік, в якого нема хронічних захворювань,
Яких саме?
в першу очередь желудочно-кишечного тракта. Потім е, любі хронічні захворювання, які тільки є, це противопоказання до употреблення грибів. Потім перенесені заболівання, коли ослаблений організм, коли поганий імунітет, сопротивляємость погана, це після пневмонії, ангіни. І дітям нельзя до п'яти років категорично. У дітей до п'яти років не развито дезінтоксикаційні механізми. І діти, які от получають навіть маленьку дозу, условно там съедобних, то есть невеликий яд, вони переносяться набагато хужіше і смертність тоді більша.
Щоб уникнути важкого і небезпечного отруєння, потрібно вміти вчасно впізнати симптоми, якими супроводжується отруєння грибами, і надати необхідну першу допомогу.
Перші міри такі, як і при всіх отравленнях. Це вирвати то, що не усосалось, не успілось усосатися в желудочно-кишечному тракті, то есть вызвать искусственную рвоту і промыть желудок. Ну, а также, ну, це можна такими растворами, солеві растворы, там розколотити солі, марганець, регідрон продається в аптеці, обільне питье і вызвать искусственную рвоту, і промивання желудка, і угольні таблетки. Після цього треба пити багато теплого чая, Лучше підсоложеного. В основному треба звертатися тільки в больницю.
До лікаря, так?
Да.
Самолікуванням обійтися не, не можна.
Самолікування ні в коїм разі, воно не принесе ніяких результатів. І чим раніше ви обратити, ну, обратитеся до лікаря, тим результат здоров'я набагато буде лучший.
А які взагалі перші признаки отруєння грибами і коли вони наступають?
В різних грибах по-разному. Ну, люди в основному замічають перші признаки, це со сторони желудочно-кишечного тракта, то есть тошнота, рвота, понос, боли в животі, неприятні ощущения, тяжесть, нарушение перистальтики або, наоборот, вздутие. А коли серйозні отруєння, то і со сторони центральної нервної системи це головні болі, головокруження, галюцинації. Перші симптоми, в зависимости від того, який ядовитий там чи условно ядовитий гриб попав в пищу, можуть бути на від двох часов і до трьох суток. От чим підступна бліда поганка, що в неї буває перві признаки отруєння на треті-четверті сутки, коли вже наступають моменти, які в організмі необратимі. І того смертність від дев'яноста до дев'яноста дев'яти процентів. А от паутинника там сто процентів. Якщо попадає хоч один гриб, хоч часть гриба отруйного, то яд в крові циркулює таким образом, що, от, допустим, є гемолітичний яд, який розкладає, ну, розлагає еритроцити, йде гемоліз еритроцитів. Коли наступає гемоліз, це йде цепна реакція, хоч капелька його, хоч багато. Ну, от концентрації більше, то отруєння проходить набагато інтенсивніше і інтенсивна терапія потребує більше зусиль. А коли, звісно, мало з'їв, більше вероятності, що більше виживаємость, но отруєння все одно происходит. Ну от если розписати отруєння блідої поганки, там на перше місце виступає э, диспептичні расстройства, то есть блювота, рвота, понос і йде обезвожування, як при особо опасних інфекціях, там обільна рвота і понос, да? Йде обезвожування, згущення крові. Потім наступає мнимое благополучие. Даже если человек знаходиться в стаціонарі, він в цей день починає проситися додому на виписку Що мені вже все полегшало, випускайте мене додому. Но буквально через два-три часа, там, до десятого-дванадцятого часу, в нього розвивається е, гемоліз гепатоцитів. І е, печінка прямо, ну, розтворяється. Стають почки, він нефротоксичний і гепатотоксичний. І от цього, ну, замінити срочно печінку чи почку, це майже неможливо. І від цього така велика смертність.
На вашу думку, що ж можна зробити, щоб знизити ймовірність отруєння грибами?
Саме лучше їх не їсти. Но собирати треба гриби в першу чергу тільки ті, які наверняка знаєте. І собирати треба в тому місці, де ви знаєте, що не проходили сільхозроботи, там сільхозобработки, що не виливалась там солярка чи мастильні якісь вещества, що там нема рядом мусорозвалищ, там, чи стихійних, чи виділених горсоветом. Ну, в общем, надо в екологічно чистому місці собирати. І употреблять в пищу надо гриби тільки тим людям, які здорові, а не тим, які чимсь больні, мають якісь хронічні захворювання, і особливо діти.
Тож, збираючись по гриби чи купуючи їх, будьте дуже уважні.